Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно грати на Мелоді. Ну що ж, розпочнемо. Я з цією технікою зробила собі 45 ранг та друге золото. Розпочнемо. Перший в нас рівень — це в нас прокачка. Треба вибрати гаджети, зв'язні сили та якісь там прокачки ще, гіпер і багато чого іншого та цікавого. В нас є два гаджети. Перший гаджет — це в нас ідеальний слух. Що він робить? Ноти Мелоді її пришвидшують на 25%, а їхня орбита їх вращення становить на 60% більше на 5 секунд. Ну, це як то так, то взагалі не пригодиться, тому що, ну, хто буде так стояти далеко і як ти це побачиш? Ну, не пригодиться. Другий гаджет — інтерлюдія. Мелоди получает 10% щита за каждую ноту, которая вращается вокруг нее. Ну, це вже корисніше, тому що якщо з гіпером, то набереш 10 нот та будеш там 4000 там мати. Ну, це дуже корисно, я так вважаю. Ну. Друге, це в нас снаряження. Я вважаю, що для всіх персонажів треба щит. Він їх на 900 хп робить більшими. Друге снаряження — це пускай в нас буде на урон. Тому що коли вас накоцало, ви повинні убити його, а не самі умерти. Друге в нас зв'язна сила. Перше в нас зв'язна сила — це быстрый ритм. Каждая нота сопровождает мелоди, увеличивая ее скорость на 6%. Ну, 2000 монет за это, ну, це тільки в браунболі пригодиться, коли треба швидко біжати. Ну що ж, у нас другий зв'язна сила — це заевшая пластинка. Ноти Мелоді держаться на 20% дольше, прежде чем исчезнуть. Це вже корисно, тому що ноти — це атрибут Мелоді, благодаря чого її зробили міфіком. Ну що ж, це так. Друге, це гіперзаряд. Ну, тут це без варіантів, він один, тому тут нема нічого вибирати. Ну що ж, зараз я вам покажу, як на ній правильно грати і що на ній робити. Зараз ми зайдемо в тренувальний бій. Ну що ж, ми зараз вже тренувальній пещері. Ну що ж, погнали. В нас є гіпер та ульта. Ультою ми добираємося до противників, щоб їх вбити. Але нам необхідно соблюдати дистанцію. Тому що якщо ви будете, от як на відео, посередині ігрока, то ви вже його не зможете коцнути. А коли ви будете трошки в стороні, то ви його зможете коцати. Ну ось. І у вас буде двойний удар. Ось, тичка та нота. Вона наносить дуже багато урону. Ну так. А коли ж треба використовувати свій гіперзаряд, спросите ви. А я вам зараз розкажу. Гіперзаряд треба використовувати там, де багато людей, щоб ви набрали швидше ульту, тому що за кожну ульту Мелоді додається туди одна нота. Нотка. І коли ви собі уявляєте багато людей, ну, противників, то ви собі подрубаєте гіперзаряд, берете собі ульту та йдете на них. Тому що так ви швидше наберете собі ульту та гіперзаряд. Да. І не треба, будь ласка, використовувати ульту, а потім гіперзаряд, тому що так ефекту не буде. Ви мене зрозуміли? Зрозуміли. Ну що ж, я вам це зараз на практиці покажу. Ось ми йдемо там, де багато цих людей, подрубаємо гіпер та ульту. Бачите, вони наносять по 23, по 2300 урону, і ви дуже швидко наносите цим. А бачите, коли ми включили щит, в нас вже було 4 4000 щита, тому що в нас було дуже багато нот. І гіперзаряд, можу відмітити, на Мелоді дуже швидко копиться. І це єдиний плюс від нього, тому що це не сильно крутий гіперзаряд, якщо можна брати з других персонажів. Ну, але це все гарно, і гіперзаряд теж класний, мені подобається. Це мій улюблений персонаж. І це все, що я могла вам розповісти про нього, щоб ви краще могли грати на нього. Ну що ж, всім до зустрічі, я вам все розповіла.